Герасько товкся коло хати і клеїв стару велосипедну камеру. Дружина сапала на баштані дині та кавуни, раз по раз блискаючи мотикою, а слідом за нею дибав лелека і визбирував хробаків. Дибав і стерігся, щоб жінка не цюкнула мотикою по ногах. Герасько гукнув з-під хати: «А принеси но миску води, чи не дихає камера?» Жінка покинула мотику і принесла тазик води, промовляючи: «Хай би він тобі пропав, знайшов собі цяцьку й цілими днями бавишся, одне клеїш та рвеш, і не набридло. Кинь ти того дурного самоката та допоможи трохи мені. Он інші чоловіки не клеють камер, а хто до динь та кавунів, хто до виноградника, хто ще куди. І ніхто не байдужий, як ото ти. Хай би він тобі запався, той клятий самокат. Запався, передражнив Герасько і занурив камеру в таз, чи не даватиме бульбашок. А коли камера нічого таки не дала, він упхав її на місце і заходився накачувати. І коли врешті добре накачав, приніс із хати новий номер журналу «Космос» і звернувся до дружини. «Як ти така розумна і знаєш усе на світі, то що то таке за тонке залізо з 5 літер, м?» «От такої», – крутнулася жінка і пішла досапувати баштан. «Покину мотику і сяду розв'язувати твої кросворди». На що Герасько дуже резонно відповів: «Тобі нема діла до моїх кросвордів, а мені нема діла до твоїх динь». Він сів на велосипед і поїхав, однією рукою тримаючи кермо, а другою космос. Новий номер журналу пропонував Гераскові кросворд. 132 запитання по горизонталі, останнє було рідна земля, і 129 по вертикалі. Останнє звучало так: місто в Сьєрра-Леоне. В кросвордах часом траплялися такі слова, яких бідолашний Гераско сам не міг відгадати. Тому він сідав на велосипед, їздив селом і розпитував у стрічних. Зараз його погнало в дорогу запитання номер 75. Дахове залізо.
Він спершу так і написав «залізо». Але клітинок було тільки 5, одна літера була зайва. Через те він і вирішив навідатися до сільського коваля. Краще від коваля Тіко ніхто заліза не знає. Коваль саме щось гартував, аж вода в жолобі шкварчала, а коли Герасько спитав його про своє, то спершу почухав потилицю, тоді наморщив лоба і відповів: «Залізо». «Ні», – заперечив Герасько, – «забагато літер, одна не влазить. Це ж кросворд, а не якась дурничка». Тіко поклав загартований леміш на ковадло і розглянувся по куточках, де було повно всякого залізяча. Не цинк? Герасько двічі перевірив пошепки, загинаючи пальці лівої руки. Аж тоді заперечливо крутнув головою. Цинк малий. Хай йому біс, розсердився коваль. Усе життя кую залізо, цілі гори перекував, а такого, як ти сказав, зроду не чув і не бачив. Тьфу. А ти ж думав, це штука непроста, сказав Герасько, бо якби була проста, її б кросвордом не назвали б. Він знову осідлав велосипед і поїхав до МТС, бо в кросворді було і таке запитання – деталь дизельного двигуна. Але всі трактористи і механіки виявилися у полі, тільки сторож куняв у холодку. На подвір'ї валялося багато різних деталей, але ні дід, ні Герасько не знали їхніх назв. «А ти завтра приїжджай раніше, – сказав дід, – поки хлопці не роз'їхалися. Ех, нещасний день, думав Герасько, кручачи педалі. І життя чимраз важче, і кросворди стали такі, що попотієш розв'язуючи. Герасько добре пам'ятав, колись було значно легше. Сядеш уранці за якийсь кросворд, а на вечір уже маєш відповіді на всі запитання і по вертикалі, і по горизонталі. Тепер не те. Кросворди стають рік у рік складніші і заплутаніші. Минулого місяця трапився такий, що Герасько виїздив з ним усі села району і заїхав аж на аеродром в Габровниці, а то вже сусідній район. Там працював один далекий Гераськів родич.
Ну що ж, і родича навідав, і взнав назву деталі літака, згаданої в кросворді. Воно й не деталь, а така довга рухома смужка на крилах. Пілот нею крутить вгору та вниз, і літак завертає. Тримаючи в одній руці журнал, Гераско легко крутив педалі, дорога під ним пливла назад, і на душі теж було гарно і легко. Між машинно-тракторною станцією та селом буяли кооперативні хліба, а в Герасковій голові само собою виплило 39-те запитання по вертикалі. Хімічна речовина, що вживається як мінеральне добриво. Вже біля школи Герасько побачив зграйку дітей з портфеликами в руках і сказав: «А ну, побачимо, чого ви навчилися за цей рік. Чи добре вас отут навчають? Хто знає речовину, що вживається як мінеральне добриво?» Школяри перезирнулися і глянули на його журнал, тоді пошморгали носами і сказали: «Суперпоспат». Герасько полічив на пальцях і крутнув головою. «Нє, не суперпоспат. Одна літера зайва». І раптом сам здогадався і дістав олівець, а діти оточили його тісним колом. Герасько виводив літери в клітинках і задоволено зиркав на дітей. Тоді посварився на них скрученим у руках журналом і повчально мовив: «Не суперпоспат, бо то неправильно, а суперпосват. Ясно, чого тільки вас там навчають». За годину він був вже в майстерні колісника і питав: «Які ти знаєш види транспорту на двох колесах?» Майстер відповів, що знає вози і гарби, але в них по четверо коліс. Є ще двоколісна бідарка, а якщо колесо одне, то тут вже ручна тачка.
А чи не мотоцикл, бува? Нарешті спало йому на думку. Ні, не мотоцикл, заперечив Герасько, і не моторолер чи мопед. Він зголоднів і вирішив з'їздити додому. Поки трохи відпочине і попоїсть, гляди, щось і спаде на думку. Дружина вже досапувала дині та кавуни, лелека клював носом на комині. Герасько поставив до стіни велосипед, ступив кілька кроків, як раптом зупинився і стукнув себе пальцем по голові. Ха-ха, ну й довбня! Та це ж філосопед! І пояснив дружині: точно, 9 літер, транспорт на двох ногах, а вже ж, філосопед. Він тут таки присів і навпочепки заповнив порожні клітинки. Філосопед. Ха-ха! Дружина аж перехрестилася. У людей чоловіки як чоловіки. Кожний щось робить і про щось дбає, а мій гасає селом на самокаті і сліпає в ті кросворди. Та подивився б на людей. Кожне собі нову хату поставило, в кожного під хатою насос, а в мене ні насоса, ні хати путньої, хоч сядь та плач. Вона пішла в хату, незабаром з комина заволував дим, видаючи лелеці очі, та лелека тільки крутив носом і не втікав, розморений спекою. Звертаючись до дверей, у які щойно пірнула жінка, Герасько говорив: а як же, швидка на язик, покинь кросворди та став їй хату з насосом. Та кросворди ж розвивають ентелект. Тільки що жінкам ентелект? Їм дай у руку мотику та граблі, ото їхня. Та ще набурчатися досхочу, а покажи якесь вертикальне або горизонтальне запитання, тут вони ні бе, ні ме. Самі нічого не знають, та ще й хочуть із нас поробити тупаків.
Щоб ми сиділи і тільки вухами ляпали, як темні селюки, та щоб добре махали мотиками. А поїдь-но в місто та глянь. Сидять собі чиновники по конторах, і ніхто нічим не махає, ніхто ні на кого не бурчить, кожен устромив носа в кросворд і тихенько розв'язує. Ми ж повинні брати приклад з учених людей, а не з дурних, неписьменних. А ти думала як? Не встиг він як слід виговоритися, як у хвіртку ввійшов коваль. Гаразд, гукнув коваль, а те залізо, що ти сьогодні питав, бува не бляха? Ану, перевір. Зараз перевірю, мовив Герасько і зашепотів собі під ніс. А нашептавшись і перелічивши пальці, радісно вигукнув. А вже ж, бляха!